Все.
Давай.
Все, доброго дня. Депутати, починаємо засідання земельної комісії. Присутні 5 членів земельної комісії і представники земельного відділу. Пропозиція почати. Хто за? Проти, утримались? Всі за.
Старайся голосніше говорити.
Пропоную, як ми це завжди робимо, щоб комісію зачитував питання Іван Іванович, ми вже будемо обговорювати і голосувати. І ще одна ремарочка. У нас є запрошені, да? Може, я пропоную почати з вашого питання.
Да, якщо є можливість, да.
Так.
То тоді чи йдіть сюди, чи там мабуть.
Як хочете, як хочете.
Да.
Дивіться, стосовно, я тоді буду зачитувати питання. Галина Михайлівна передала свій лист від управління архітектури стосовно пунктів, і там, де є її зауваження, я буду просто зачитувати, або де їх нема. По якому пункту, бо вона в зв'язку з
Добре.
Є питання яке?
службовими потребами не може бути зараз. Прізвище ще раз нагадайте, будь ласка.
Ватах Наталії Чоловіка Світлана.
Це четвертий пункт у порядку денному комісії. Я зразу буду читати і зачитувати Галину Михайлівну. Значить, розгляд звернення <coughs> громадянки Ватаг Наталії Анатоліївни про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва площею 10 сотин в урочищі Гершкович на території Холмківської сільської ради, село Минай. І зразу прочитаю наступну, так, громадянка Цицика Світлана Миколаївна, так само дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 10 сотин в урочищі Гершкович на території Холмківської сільської ради, село Минай.
Да.
Зразу поясню, шановні депутати, це дозвіл на розробку проекту землеустрою з подальшою передачею після затвердження в оренду. Тобто дія підпункту перехідних положень Земельного кодексу про заборону на передачу у власність чи користування не стосується даного цільового призначення.
Тобто дозволено. А що по генплану у нас там?
Так, по генплану зараз читаю, що Галина Михайлівна надіслала. Секунда. Зауважень.
То у вас там діючі є, чи ви хочете просто собі?
Читаю по генплану.
Ні, ми користуємо цю землю вже 35 років точно.
Галина Михайлівна надіслала своє зауваження, що це передбачено ну, другим пунктом схемою зонування передбачено під житлову забудову у перспективі, тому вона не рекомендує надавати дозвіл для городництва.
А де це вони можуть показати?
Це Гершкович.
Ви розумієте?
Та
Там
Ні, ну
тут є графічні матеріали.
є, ми зняли.
Ось.
У вас є якісь рішення попередні, чи дозвола, чи щось?
Ну, так воно виділялося, да, там були, ну, відповідні документи.
Це кладовище, це тут автосервіс,
Я знаю, як воно там виділялося раніше.
Ну, у
Кладовище старе.
це нове кладовище, це старе
вас щось є, от якісь.
Є чеки там оплати, потім нам сказали, що це все скасувалося.
кладовище, це тут автосервіс, і тут. Тут де ці, що при ЖД йдуть.
Да, але зараз так як пенсіонери, вони не повинні оплачувати, да, вони можуть так просто користуватися, то есть будемо рахувати по скільки там, ну не знаю, 15 років все рівно, то есть воно діє.
Ну, а отут от. Тут де гаражі є старі, зразу біля них, де фундаменти, далі гаражі і зразу біля них.
Навіть якщо ми не платили, да.
От вона передала викопіровку, оце виходить тут от, у цій локації.
У цих містах, так.
А, та там забудова.
А це передбачено Генерального плану
Там забудова генплан.
Тому що там, де під штреку, там під ОСГ, то ми там людям
передбачено під житлову забудову.
Там
Ну, от це
подавали.
і роздавали вздоль
Там немає ж.
Я кажу, де під
железної.
Ну, я, типу
штреку ми
Дивіться.
Ужгород 2.
дозвіл надали, тому що це.
Да, ми там вдоль желізної дороги точно
Оце, що під штреку, це теж урочище Гершкович.
Так.
роздавали людям під городи.
Дивіться.
По 5 сотень було вздовж цього, бо
От тут от, це що під штреку, це вони на зонуванні передбачили як землі для городництва і селянського господарства.
Вони лишились.
Бачите, проектна селянська у межах санітарної зони залізної дороги.
Угу. Угу.
Єдине, що ви просто маєте розуміти, що городництво не передбачає права викупу, не передбачає права будівництва у майбутньому. Тобто це лише оренда тим терміном, який при затвердженні встановлюється. Ну, у Галини Михайлівни зауваження, що передавати під городництво не можна, так як це не відповідає схемі зонування генерального плану.
Угу.
Ну,
Ну, в
Розумієте,
земельного відділу зауважень немає по
генеральному плані нанесена забудова.
дивіться, я просто поясню, ми зараз не можемо проголосувати, щоб вам надати, навіть якщо ми всі тут дійдемо згоди і всі захочемо.
цьому.
Тому що якщо закон забороняє в цій зоні виділити землю під городництво, а він забороняє, бо там вже покрито зоною для будівництва, то ми просто, да, перспективний план, ми не можемо цього
Перспективний план.
Для будівництва чого?
зробити.
Воно є під частний,
Індивідуального житлового будівництва, садибного житлового будівництва. Це як зона ціла.
це типу як,
На перспективу.
Це перспективна зона, що в майбутньому
ну, типу,
Але вона внесена в генеральний план, і якщо на
село має.
Да.
генеральному плані будівництво, ми ОСГ не можемо дати.
Що в майбутньому весь цей масив, типу, має розробитися детальний план, розкластися вулиці там і так далі, тому подобне ділянки.
добре, дивіться, ми цю землю користуємо. Якщо в плану, да, там от, ну, під забудову, да, то есть, розумію, частних секторів, да? Ну, частний сектор, не етажка, там, да, оце частний сектор, да?
Угу. Ні. ПЖ-1, проектна житлова.
Правильно, я зрозуміла. Дивіться, то есть, в частності, так як ми користуємо цю землю, то есть, ми можемо, ну, абсолютно справедливо претендувати, правильно, на ділянку.
Ні, так претендувати ви можете. Просто виділення земельних ділянок зараз не відбувається.
Я розумію, тому,
По закінченню військового стану. Як закінчиться, тоді можете претендувати писати на житло.
добре, які гарантії, ну, наприклад,
Зато я і питаю вас, чи у вас є якісь документи, що вам це виділяли, що ви це користуєтеся, щоб
Хоч якісь, так, що це ваше.
Ну, коли
у вас були правові підстави претендувати на це.
Я добав, у них були, у них були рішення 92-м роком надати земельну ділянку в короткострокове користування.
ми це перевіряли, це дійсно підтверджено.
а чому ніхто ці рішення, коли я просила, ніхто нам не показував? От
Антон,
Ні, я кажу, у вас були.
дивіться, чекайте, хвилиночку, хвилиночку, почекайте, будь ласка, дивіться.
короткострокове тепер 2025 рік. Короткострокове.
Ні, чекайте секунду. Він підтверджує, що у вас було користування.
Були колись.
Да, да.
Я їх теж не маю, бо я сам мав там 10 соток, і я сам його не маю цього рішення.
Бо ви приходили, казали, що є, ми перевіряли, що ви дійсно
Я знаю, що
І в мене
Я
користували.
користувалися.
так було.
розумію. Взагалі по закону ви автоматично мали би передати цю землю нам, тому що ми її довгостроково користуємо, ви це прекрасно знаєте. Ну, я розумію, що це все обходиться, тому що чи в чиїхось інтересах, чи ні. Я, наприклад, хочу гарантії, що ми дістанемо там цю земельну ділянку, тому що я рахую, що ми маємо повне право. Я живу в Минаї з 86-го року, тобто нас троє дітей було в сім'ї, і четверо дітей, і ніхто з нас не отримав ділянку, да, під застрой. Це є несправедливо, це однозначно.
От я хочу гарантії, що я дістану там цю земельну ділянку.
З моєї сторони, що я вас записав, що ваша ділянка там була, помітив телефон.
Антон, це претензія не до тебе, я висказую свою позицію.
Ну, я просто кажу, з моєї сторони я вас відмітив, що
Да, але що ми можемо зробити в
Добре, а
ви там хочете
даний момент?
Я не знаю,
там є.
Ви кажете, дайте гарантію.
ви мені скажіть.
Яку гарантію, коли ми зараз не можемо виділення зробити?
Дивіться, якби я знала, що ви можете зробити, то ну, я б вам сказала, ви б зробили. Я прийшла до вас.
Дивіться, ну юридичну гарантію рада, ну поняття гарантії як такого, це моральне
Юридично як це що?
Я розумію.
запитання від людини, я так розумію.
Ну, дивіться, через 4 місяці я привів, через 4 місяці вибори. Яку гарантію? Ми вам зараз дамо гарантію через 4 місяці.
Ну, так я кажу, то.
Давайте нам підгородництво.
Тут.
Це вполне законно, ми можемо взяти, тому що...
Та не чуєте тільки що на генплані нанесено будівництво, не підлягає виділення під городництво.
Але генпланом передбачено.
Ну ви ж розумієте, я таким жаргоном виражусь, це, ну, це нагле кидалово. Тому що ніхто на мене не буде питатися, можна мені там землю чи ні. Це вже практика така, що ну, давайте, ми дорослі люди.
Одне?
Але я ще раз вам кажу, ви не чуєте нас.
Давайте хоча б 5 соток, ті, що добре, не треба 10, одну хвилинку, я хочу
Та не суть у сотках.
Та це не в
висказати.
Не в площі і не в тому.
сотках, чи одна, чи 25, це ну.
Ви не розумієте, якщо законом не передбачено виділення зараз під городництво там.
Дивіться, отримаєте ви дозвіл на відвод, наприклад, отримаєте ви дозвіл.
Да.
Ну, наприклад, депутати не дивляться на норму закону там і проголосували.
Проголосував.
Да.
Отримаєте ви дозвіл. Наступне, земельний відділ погоджує, тому що ми погоджуємо, чи має право громадянин під це цільове призначення на період військового стану отримувати дозвіл. Так?
Да.
Другим пунктом є отримання витягу з містобудівної документації. Тобто при наданні дозволу ми маємо перевіряти, чи відповідає це містобудівній документації. Відділ архітектури Холмківської сільської ради чи навіть Ужгородської РДА скаже, що не відповідає. У проєкті землеустрою, навіть якби ви отримали такий дозвіл, треба додати витяг з містобудівної документації, тобто з діючого генерального плану. І там має бути написано, що наміри відведення відповідають діючій містобудівній документації. Далі це підлягає реєстрації земельної ділянки як об'єкту земельних відносин, тобто заливається до визначення кадастрового номеру на екстериторіальну реєстрацію. І якщо там не буде передбачено сільського господарства чи городництва, отак як тут внизу в цій полосці, да, ці, що під ЖД, да, то вони вам просто цього не зареєструють.
Там кнопочку, їм просто в комп'ютері не буде такої кнопочки. Ок, її просто не буде, так.
Ну, це дуже так по-простому, да, по жаргону.
Да.
Навіть якщо порушать цю норму закону.
Так бо ми говоримо по-простому, по-старому, а тепер то не так. Тепер все залито в електронному виді.
Ні, ну реально.
Я не знаю, дивіться,
Тут просто, ну ти показував, да, це, що полоска, що маю на увазі.
На майбутнє, да, дивіться, наприклад, на майбутнє, якщо говорити,
От ОСГ. От в цій зоні надали би. Все, а в них не та зона.
де ця зона знаходиться, де?
Ну, вдоль штреків, от ціла полоса.
Ну, є там вільні місця?
Ну,
Ну це треба вивчати, я не знаю.
Ужгород 2 весь собі приватизував, там всі землі приватизував.
Ну так я пам'ятаю, що ми
То всі ті користувачі, які звернулися, щоб ви
Воно давало Ужгород 2.
Ну, так такі
Це
знали,
ж, як і ми. Такі
Поверхівки, це
але дали всім до одному, бо ви
ж, як і ми користуємося.
Так.
кажете просто, що не
дивіться, я вам покажу, просто
Хто
Чому нам не дали?
от немає.
хочуть, обхідна схема, не обхідна схема.
Ну, а чому нам не дали? Ну, ви ж самі розумієте.
Ну так ви, а ви зверталися,
Дивіться.
Ну ви не розумієте.
дивіться, ми звернулися, ми нікому не відмовили, ми всім дали.
Секундочку, дивіться. Бачите, оця вся полоса?
Вони просто не в тому місці користували.
Я знаю, до кладбища сільських.
Ні, так зрозуміло, але питають, чому
Ну, там
Кладбище отут.
нам не дали.
надали
Ну так.
Ви тут попросили, да?
всім, хто в тому місці мав.
І от вся ця полоса, вся, теж користують, да, наскільки я
Вони не в тому місці користували, як на чиїсь дати іншу.
Та я маю на
бачу
Вона вже
увазі, що ми ні одній людині там не
по
приватизована.
відмовили.
Да, бо вони всі
Вони всі передбачені під
Кожен, хто звертався, ми всім дали.
користували. Ми ще зробили інвентаризацію, перепис всіх фамілій.
городництво, бо тут санітарна зона. А коли розробник розробляв генеральний план, то цю зону вони покрили перспективною житловою забудовою.
Ну, дивіться, ситуація така. Я вам говорю відкрито, як я думаю, що я думаю. Це досить такий лакомний кусок. Начнемо з того, комунікація вся ця, каналізація, вода, газ, це все є. Естественно, що звідси ціна, да? Ну, я буду говорити так, як є, що я думаю, і як я це бачу. Дивіться, якщо ми з вами зараз тут не знаходимо ніякого виходу, якщо ви бодай, я не знаю як, я не знаю які, ви не даєте мені гарантії, тоді, ну, я вам говорю відкрито, я буду збирати всіх людей, що там є, всіх. І це буде колективне звернення, це буде з телебаченням, зо всім буде. Ну, то есть, я вам говорю ще раз, я цю землю вигризу, я вам говорю точно.
Так
Так це ваше право,
Тобто,
питання, це можна
ніхто вам не
це моє право,
робити, коли знімуть
забороняє.
і я
мораторій на виділення земельних ділянок.
Вам ж кажуть, що зараз, ну, ми...
Ну, ніхто не може вас позбавити вашого права.
вам розумію, я вам висловлюю свою позицію, я розумію вас з боку закону, але я вам говорю, як воно буде і до чого воно йде. Навіть зараз, як діє мораторій, я не збираюся зупинятися. Я буду везде писати, що про цю землю знали, чули, тому що все.
Це ваше право,
Ні, ти маєте право, звісно.
Більше не, звісно, більше можливості отримати землі в мене нема.
пишіть.
Ви знаєте прекрасно, ви знаєте краще за мене. Все. То, що ніхто до мене не прийде і не спитає, я от скажуть, я сьогодні роздаємо участки, будь ласка, підіть, я вам дам.
Ну, дивіться, наразі,
Цього не буде, я знаю. Нам навіть не повідомили, почекайте, будь ласка, нам навіть не повідомили, коли була сесія.
дивіться, станом на сьогодні. Угу.
Я була за 2 дня до сесії, мені сказали, ми нічого не знаємо. Странно, що люди, які
Коли була сесія яка?
Про що саме?
минулий раз, я місяця два назад, ну, я хотіла бути присутня на сесії, щоб розглядати, тому що вже заява розглядалася.
А, ну, взагалі подати питання ці?
Ну, трошки дивно, що люди, які займають відповідні там должності, не знають, коли сесія. Ну, це брехня.
Дивіться, давайте так, чітко. Закон не передбачає запрошення кожного громадянина. Це вже я говорю, бо ви сказали, відповідні посади займають. Закон не вимагає від посадових осіб сільської, міської, будь-якого органу місцевого самоврядування запрошення заявника на сесію. Тобто, якщо ви звернулися у письмовій формі, ми зобов'язані розглянути.
Звісно, у письмовій.
Це перше. Сесія, будь-яка сесія сільської ради, так, згідно закону про доступ до публічної інформації, так, проекти рішення оприлюднюються наперед, за 10 днів до проведення сесії.
На офіційному сайті.
І право громадянина ознайомитися з порядком денним і знати, коли це, і прийти. Якщо ви в заяві просите запросити, розглянути у присутності мене, про що ви мене письмово вас і повідомили про результат розгляду сесії, правда?
Письмово я просила повідомити.
Ну, у мене ще письма по сьогоднішній день нема.
Дивіться, ми є не працівниками Укрпошти.
Понятно.
Ви згодні зі мною?
Да.
Я звернулася на сільську раду. Ви відповідаєте за те, що повідомити.
Так.
Остальне мене не цікавить. Я не повинна бігати по поштам і ще десь шукати листа. Є определена процедура.
Ага.
Ви відповідаєте за цей лист?
Так, так.
Щоб він до мене Чекайте.
За лист я відповідаю за розгляд вашого звернення.
Ви відповідаєте за те, щоб я була повідомлена, правильно?
За розгляд звернення. Ваше звернення розглянуто.
Все.
Ваше звернення розглянуто. Адміністраторами Центру надання адмінпослуг вам надано відповідь, про що вас особисто в мене в кабінеті, після того, як ви прийшли, вам показали лист з відміткою пошти про надання.
Слухайте, я не хочу про ці листи, я вас вимушена перебити, тому що це пусті розговори.
Тому я не дуже розумію це. Так, дійсно.
Дивіться, приймаємо, давайте, щось говоріть. Щось говоріть саме по цій землі.
Дивіться, ми зараз розглядаємо ваше звернення.
Що це пусті розмови, як ви кажете, тому що ми не можемо нічого вам відповісти.
Ми не можемо нічого вам сказати. Ми просто не можемо. Ну що ми можемо сказати?
Я не знаю, що, ну, ви
Ну,
Ну, ми ж вам по правовому полі кажемо, що ми розглянути виділення земельної ділянки на даний момент не можемо.
можете щось придумайте. Чому?
ми зараз ветеранам не можемо виділити і не можемо нічого придумати. Ви думаєте, до нас не ходять і не пишуть заяву?
Військовим не можемо виділити.
Ну не можемо.
Від якого закону саме ви відштовхуєтеся, ну, щоб от відмовити нам? Ну, от на яких підставах? От, тільки за те, що там розроблений цей генплан?
Ні.
Виділення земельної ділянки має відбуватися у відповідності до містобудівної документації.
Під садівництво, під городництво.
Відповідно до містобудівної документації.
Ну.
Так показують вам, що нанесено там забудову.
Та будь-що.
Ну та як підгородництво?
А чому ви не повідомлені як користувачі, що там, наприклад, планується от таке?
Це.
Може, люди би подали деякі ще заявки на...
А коли розроблявся генплан, то були громадські слухання, і це були оголошення.
Генеральний план, громадські слухання були. Та це тягнеться десяток років, це не
Ну ми ж
Ну,
один рік.
не...
але він уже скільки готовий, цей план?
Готовий?
Да. Скільки часу він уже готовий?
Скільки він є? Скільки у нас генплан?
Ну я не знаю. Розроблявся 10 років, а готовий?
Ні, скільки часу він готовий?
Затверджений у 24-му році.
В 24-му.
Рік тому назад.
Чому ніхто не повідомлений з користувачів?
Прошу.
Ну, з людей, які там користуються цією землею.
Про що не повідомлено?
Ну, про те, що є генплан. Може, ще хтось прийде і подасть заявку на...
Офіційно було повідомлено на
А?
Громадські слухання.
сайті, послухайте, і було
Об'явлено всім.
Були мешканці
офіційно громадське
Я, наприклад, не знала.
села. Ну так.
слухання, і жителі села
Ну так не можна треба
Ну, так
Минай були
повідомити
розумієте, хлопці,
присутні багато.
кожного.
дивіться, при всій повазі до вас, я вам говорю, який буде результат. Ну, ви не думаєте, що, типу, прийшла там якась, поговорила, ушла. Ну, ця земля, там буде наш участок, я вам гарантую.
Та без питань, та без питань.
Так ніхто вам не каже.
Боронь Боже, боронь Боже, щоб я там завтра, чи коли буде прийматися рішення, там роздати це під земельні ділянки, боронь Боже, щоб на тому куску дали комусь землю.
Що ви хочете? Дивіться, по-перше, я просто вам скажу.
Прикриватися воєнними – це позор для вас і для нас, для всіх.
Послухайте.
Віддавати будете воєнним ті землі, які ви від них відібрали. Не будемо, ну, йти далі.
Добре.
Все. Дивіться, я вам дуже дякую, я вас зрозуміла. Ви відмовляєте нам, так? Да?
Комісія ще не голосувала.
Добре, голосуйте.
Оформити на комісію.
Так,
Буде відписано все, да?
У нас варіантів немає.
да, у нас немає варіантів, тому ну, так як це не передбачено в генплані, я пропоную відмовити, ну не виноситься, ну, відмовити на сесії.
Добре, голосуйте, у вас нема варіантів, я приймаю ваше любе рішення з повагою.
Хто за, проти, утрималися.
В письмовій формі, будь ласка, ви відпишете нам, укажете,
Да, так все буде.
Звичайно.
від якого закону ви відштовхуєтеся, які підстави і взагалі, добре?
Звичайно. Так, звичайно.
Все?
Так, звичайно.
Я вам дуже дякую, гарно, до побачення.
Це у нас четверте питання.
Та я лише відмічу мінус, мінус.
Це четверте було у нас, так?
Четверте було.
Так, перший пункт. Розгляд звернення ПРАТ «Закарпаття Обленерго» про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування на умовах оренди.
Я вибачаю, через скільки часу буде письмова відповідь?
Після розгляду сесії.
Сесія буде через 11 днів після розгляду сесії. Це комісія, а далі це виноситься на сесію.
Після 11 днів сесія, далі. Далі, після сесії через скільки?
Далі сесія розглядає, приймає рішення, і після прийняття рішення комісія рекомендує сесії.
Після сесії повідомлення вам мають вислати по пошті. Ми не вони
Я розумію, прийшла сесія через 11 днів, далі через скільки буде відповідь?
Комісія, дивіться, і ще раз, комісія не приймає рішення. Профільна комісія рекомендує сесії розглядати так або інакше.
Це рекомендації.
Я на протязі місяця дістану відповідь.
Сесія, да.
Дякую, до побачення.
ПРАТ «Закарпаття Обленерго» про розгляд звернення про надання дозволу на відвод земельної ділянки. Так, земельних ділянок у селі Минай на території Холмківської сільської ради. Земельні ділянки орієнтовною площею 9 квадратних метрів, опора номер 21, лінія електропередач 35 кВт, 36 квадратних метрів, опора номер 20, лінія електропередач 35 кВт і опора номер 19, так само лінія електропередач 35 кВт площею 36 квадратних метрів. Ну, зауважень немає, земельні ділянки комунальної власності.
А де вони знаходяться?
Схем.
Це поминають і високовольтне, що йде минає.
Ну, не в людських цих.
Ні.
Ні, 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 ні.
Нікому не заважає все. Добре, тоді хто за те, щоб рекомендувати на сесію прийняти позитивне рішення? За, проти, утримались 5 за.
Далі. Звернення Закарпаття Обленерго про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Це то чи ні?
Чекай, чекай. У користування на умовах оренди площею 51 квадратних метрів, трансформаторна підстанція 0,4 кВт,
Оце напевно.
що знаходиться в селі Минай, провулок Кучерявий на території Холмківської сільської ради. Відділ земельних ресурсів рекомендує відмовити у задоволенні даного звернення, оскільки земельна ділянка намічена до відведення, розташована на земельних ділянках спеціального призначення, тобто на самому каналі вона знаходиться.
Це
<coughs> Ну, тут канал. Тут проходить канал.
поки що.
Ну, і вони вставлять його.
По Шевченка тот, що йде канал.
Відмову.
Ну, у нас рекомендація відмовити.
Добре, хто за те, щоб відмовити на сесію? Проти, утримались 5 за.
Далі. Звернення ТОВ Ukraine Tower Company про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування на умовах оренди орієнтовною площею 100 квадратних метрів для розміщення експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, що знаходяться в селі Холмок на території Холмківської сільської ради. Відділ земельних ресурсів рекомендує відмовити у задоволенні даного звернення, оскільки дана земельна ділянка намічена до відведення, відноситься до земель колективної власності колишнього КСП імені Ватра, а саме меліоративний канал.
Ага, канал.
Крім того, до земельної ділянки немає фактичного під'їзду і проходу на транспортному засобі для того, щоб встановити вище згадане обладнання.
На самому каналі. Ну, доступу немає. Вони вишку там хочуть. І
Це було під цю вишку?
Київстар.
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 Коротко, Київстар вишка, але ну, там канал по всіх документах, і пайова земля, і ще й до неї пайовщики мають кругом об'їзд. Сюди не передбачено доступу до даної земельної. Вони тільки зможуть через пайовщиків, а згоду пайовщиків ніхто не дав. Ну.
Ну, значить, поки відмова.
Ясно. Хто за те, щоб відмовити задоволення даної заяви на сесію? Хто за? Проти? Утрималися, 5 за.
Так, четвертий пункт тільки що розглядали, так?
Та давай зробимо.
Да.
На паузу можеш нажати, Богдан?
Ну,
Перерва 3 секунди.